Вітаю вас на відеоканалі CryptoViktor та одноіменному сайті cryptoviktor крапка com. Тут інформація для криптоінвестора з будь-яким рівнем криптопідготовки. Сприймайте цей канал як просто думки автора, а не як фінансову рекомендацію. Інвест рішення приймайте самостійно, можете почитати дисклеймер. Бажаю вам вдалого криптоінвестування. шістнадцяте січня двадцять п'ятий рік. І сьогодні щось новеньке розглянемо. Ви мені пишете, давайте розглядати альткоїни. Загальний альтсезон ще не розпочався, тому давайте розберемо щось новеньке. Гадаю, ви чули про цей проект SOLV, який зараз на слуху, багато новин, багато чого цікавого. Він використовує топові біржі, стейкінг, airdrop. Давайте на нього подивимось ближче. І за нашою звичкою, за допомогою криптобіржі Gate. Ви можете слідкувати за публікаціями по цій біржі, там багато цікаво перейти і дивитися список відтворення, де публікуються всі відео по цьому напрямку. Пам'ятаєте, ми тут розглядали про саму біржу, про токен G T, про стейкінг, аірдропи, майнінг, предринкову торгівлю. От оце все тут в цьому відео нам знадобиться. Хто не бачив, подивіться, більше інформації. І хто ще не тут, можете зайти за посиланням моїм реферальним, почитати, що про біржу. Оновлено січень двадцять п'ятий рік. Річний бонус власника G T один мільйон доларів. Потужна новина, давайте її розберемо. Бачите, SOLV, стейкінг робіть G T або U S D T і заробляйте мільйон доларів в цій криптовалюті. Потужно? Ну, давайте розберемо. Новина є в Телеграмі gate точка io і, звісно, на сайті самої біржі, де ми зараз подивимося, можна стейкати будь-яку з запропонованих тут токенів нових і приймати участь в розіграші одного мільйона доларів. Переходимо на сторінку і дивимось. Ми, до речі, по завершенню відео практично спробуємо прийняти участь у цьому розіграшу з мінімальними там цінами. Стартап майнінгу безкоштовно роздаться акції. Застейкайте, щоб отримати винагороду в реальному часі. Про токен біржі G T є окреме відео, кому цікаво, подивіться. Отже, як взяти участь? Заходимо на сторінку майнінг стартапів. Маючи нуль нуль один G T, G T зараз там менше двадцяти доларів, ну, копійки. Виберіть майнінг, майнінговий пул G T, Стейкайте і беремо вже, приймаємо участь. Можете будь-який з оцих проєктів, M T O S, Teva і так далі. Це все є на, в розділі майнінг. Зараз ми туди зайдемо. Ну а що таке SOLV? Який проєкт він, е, краще за все подивитись на офіційній сторінці цього проєкту, розібратись, хто захоче, ну, нормальні гроші вкласти, звісно, потрібно роздивитися більш детально токеноміку проєкту і так далі. А якщо просто приймати участь, то чому би і ні. Застекайте, щоб заробити один мільйон. Спробувати заробити, так, скажімо. Ви знаєте, це відео виходять, ну, з коротким терміном. Тобто, ну, зараз, сьогодні ще шістнадцятого вигідно, бо вчора це почалось все. Завтра сімнадцятого вже буде розпочата торгівля. А сьогодні ще можна, скажімо, от, внести депозит on-chain, тобто купити оцей SOLV. Він, бачите, в мережі B N B Smart Chain. До речі, ця мережа, хто перекидає U S D T, придивіться до неї, вона зараз, я користуюсь їй, нею. Раніше був Трон, так? Зараз оцей дає кращі умови. І в цьому блокчейні, бачите, зробили цей SOLV. Що він робить, кому потрібно, почитайте. І от сторінка предринкової торгівлі. Тобто це ще не, ви бачите, так, що це ще не звичайна торгівля. Як працює предринкова торгівля, також є відео, кому цікаво, подивіться. Але тут, ну, день залишився. Кому це цікаво, розберіться і зможете тут ще докупити цього SOLV. Заходимо на біржу gate точка io, розділ Стартап, відкриваємо. У кого ще по замовченню буде, звісно, англійська версія, яку можна легко змінити тут на українську. От ми змінили її, давайте подивимось, що тут стартап, перший розділ, дає мені можливість, ну, якусь іншу монету, цю Артела, отримати за airdropом якусь кількість цих монет. Ну, для цього потрібно тримати G T. Я трошки тримаю, і для цього нічого не потрібно тут більше робити. Натискаємо, читаємо умови, угоди, успішна підписка. Все. Тепер я очікую, і він з'явиться в мене в звичайному, ну, в списку моїх токенів. Нічого більше тут робити мені не потрібно. А нам більш цікавий startup mining. Тобто, маючи активи, ми можемо заробляти на їх триманні. Ну і тут оцей SOLV. Зараз зверху вся токеноміка, все написано, все дуже класно. Ну, давайте, якщо нам сказали нуль нуль один там Вистачить, давайте спробуємо. Стейкінг. Максимум. От в мене він висить нуль нуль один, так. Е, бо в мене монети G T вже використовуються в Earn. Ну і давайте спробуємо. Він знайшов якийсь тут нуль нуль один, це з Earn вийшло на, наскільки я зрозумів, заробіток якийсь там за якийсь час. А ну ок. Все, я застейкав. Я вже розпочав, е, виконав оцю умову. Я вже приймаю участь і буду в цьому бонусі приймати участь. Ну, а, а якщо в мене стейкінг, наприклад, звичайний U S D T, давайте тут спробуємо. Тут також, ну, в мене нуль п'ятнадцять висить, бо я тут не тримаю U S D T, якась, десь якийсь тут хвостик висів, ну, спробуємо. І тут зроблено. Тобто я вам показав практично, як пул G T і пул U S D T спрацьовує. Звісно, тут е, цікаво, коли великі суми. І бачите, який тут приблизний відсоток річний, дев'яносто два, вісімдесят два відсотки е, річних. Всі ці посилання разом з головною сторінкою мого сайту cryptoviktor крапка com по біржі gate точка io є в описі до відео. Якщо вам була цікава ця пропозиція, напишіть коментар, будь ласка, скористались ви нею, чи е, взагалі ви в біржі gate точка io щось заробляєте. Пишіть це, люди читають коменти і, можливо, ваш приклад е, комусь також допоможе і люди почнуть заробляти. Зараз ви бачите, хто там накупляв альткоїнів і сидить, е, сидить, очікує. Ну, не сидіть, не очікуйте, вон, дивіться, є, є де погратись. Якщо вам це відео було корисним, поставте йому лайк, поділіться їм з друзями, розповсюджуємо україномовний контент. Кому потрібні мої нові відео, підписуйтесь. По понеділкам обов'язковий прогноз біткоін на тиждень. А далі вже як, як буде в мене час, то буде більше відео. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Це наш захисток. Ми повинні це робити. Це ніяка там, ніяке не геройство. Донат це, ну, як для того, щоб ми сиділи, щоб в нас не було розбитих міст, сіл, де ми зараз сидимо. Потрібно скластись. Ну, як, знаєте, складаємось на щось таке дуже потрібне, там щось хочемо купити. Задонатили, підняли собі настрій, подивились щось нове, як отакі пропозиції від біржі gate точка io. І продовжуємо вивчати дуже цікаву і перспективну криптовалютну тему. З вами був Віктор. До зустрічі!